У мікрофона Наталя Бутук з авторським віршем «За рідну Вкраїну».
Це наша Вкраїна, це наша земля. І нам не потрібні вказівки Кремля, бо ми не холопи, бо ми не раби. Ми йдем за Вкраїну на шлях боротьби, за рідну Вкраїну, за сльози та біль народ український піднявся на бій, бо ми не холопи, бо ми не раби. Ми йдем за Вкраїну на шлях боротьби. За лавою лава, усі як один, супроти навали, супроти орди, бо ми не холопи, бо ми не раби, ми йдем за Вкраїну на шлях боротьби. Нападнику лютий, настане твій час, прийшов із мечем хто, впаде від меча, бо ми не холопи, бо ми не раби, ми йдем за Вкраїну на шлях боротьби.